Повернути би все, як було раніше. Наше мирне життя хочу я найбільше, щоб наша рідна земля ніколи не страждала. І у батьківській хаті рідня чекала. Не просили нікого ми нас визволяти. Хіба то є спасінням у людей стріляти? Ми є незламним народом, у нас є сила. І зовсім скоро країна.
Я українка, тут моє коріння, тут моя мова, серце, почуття.
Тут перше слово, спогади зі мною, тут перші кроки до пошани й визнання.
Я українка, в мене сині очі і так багато в серці доброти.
А ще я точно знаю, що я хочу, і досягаю власної мети.
Я українка, серцем і душею, і куди б мене життя не повело.
Я завжди пам'ятаю рідну землю, червону калину під вікном.
Я українка, з вірою в майбутнє і з посмішкою буду далі йти.
Я українка, що б там не казали, в моєму серці Україна назавжди.
Вас вітає рій Хмелівці Високопільського ліцею Валківської міської ради Богодухівського району Харківської області. Наше гасло:
Ми збудуємо державу, порвемо усі кайдани, йдем вперед до перемоги, бо це сила, слава й воля.
Я Україна, я вільна та сильна країна, молода, красива і маю козацьке коріння. Мої діти українці, хоробрі та сміливий народ. Вони мають свою мову, свою землю, свою культуру, свою історію.
Ми щасливі, що ми українці,
що живемо на прекрасній землі.
Ми країни незламної діти і не зрадим ніколи її.
Не віддамо Україну ніколи, нікому. Ми вільний народ. У себе ми вдома.
З С У допоможе звільнити всі наші міста. Кожен українець повернеться до свого місця, і нехай зараз між нами відстань, Україна переможе. Геть звідси. З С У допоможе звільнити всі наші міста. Кожен українець повернеться до свого місця, і нехай зараз між нами відстань, Україна переможе. Геть звідси. Наші хлопці за Бахмутом звільнять всі наші села, кожна дитина буде в своїй оселі, батько повернеться з війни в гай зелений, і мати прокричить крізь сльози: іди до мене, в сумних очах я бачу надію, незламність стогін в крові України, вільний народ, як вітер у полі, спиниш його, не зламаєш нам долі, там, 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 мати сина чекає.
Хто, якщо не ми?
Вільне покоління,
Незламна нація.
Прогресивна молодь.
Сила і терпіння.
Єдина команда.
Нові зміни.
Майбутнє України.
Україна незламна, відважна і сильна, буде завжди незалежна і вільна.